І так, добрий день. Значить, <clears throat> помучився я так трошки з цим плугом. Зробив я отак, бачите? Угол є. Тобто лізти є йому куди. Вже тут і повисверлював різні отвори, щоб регулювати наклон плити, та, що цепляється до плуга. Ну що, дивіться, отакий ось результат. Тобто шкрябає землю, ну, помучився я трохи, да, є трохи. Ну, зараз чого помучився, я вам поясню. Значить, дивіться, піднімається він аж ось так, ну воно ж усе, бачите, воно все таке, що просто, ну, вам не передати, наскільки воно це просто мука, а не плуг. Я не знаю, як люди, може, мені такий дали плуг. Но факт в тому, що він <clears throat> не туди і не сюди. Це, знаєте, так, аби в комплекті з фрезою йшло, оце така моя думка. Ну він не оре, він шкрябає, він туди-сюди, його виставити неможливо. Зараз попробую ще двохкорпусний прицепити, що він з себе покаже.